Вітаю, друзі! 31 жовтня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами в студії вже традиційно щотижня пан Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Я ще полюбляю говорити в таких випадках просто фінансист і економіст, який чітко знається на цифрах і законах економіки. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю ваших глядачів.
Дякую. І, пане Ілля, ми поговоримо сьогодні знову традиційно про цифри, про вашу улюблену тематику. Домовленості Трампа і Сі Цзіньпіна. <clears throat> Про них вже сказано багато. А є якісь там попередньо анонсовані рішення Дональдом Трампом, <clears throat> що він знизить на 10% мита, є якісь там зрушення по експортному контролю, послабленню його за рідкоземами з боку Китаю. От я хотів би, пане Ілля, щоб ви на пальцях нам розповіли, що це все означає, чого нам очікувати, як це вплине на перебіг російсько-української війни.
Давайте все ж таки розділяти. Чому? Тому що основний вплив тут взагалі на в цілому на торговельні відносини між Сполученими Штатами і Китаєм. І тут треба спочатку оцінювати саме ці взаємовідносини, а от якщо говорити відверто, Україна тут стоїть у сторонці. Ми тут не є принциповими не як з точки зору предмету перемовин, ми не є принциповими з точки зору якихось уступок з боку там Китаю чи з боку Трампа. Тут саме головне для них все ж таки торговельні відносини, в принципі, як я свого часу говорив, що ми будемо, якщо ми будемо навіть другорядними, для нас уже це добре. І навіть незважаючи на те, що Трамп перед цією поїздкою, він якраз заявив про те, що він буде говорити з Сі з приводу того, що він би зменшив закупівлю російської нафти, то, скоріше всього, це мало би тільки в одному контексті. Якщо і прозвучало, це в контексті того, купуйте більше американської нафти, американських енергоносіїв, тобто ми вам доставимо, тобто, іншим словами, це інтереси більше Сполучених Штатів, ну, не явно для того, щоб досягнути певних там результатів для того, щоб в Україні там був встановлений мир. Тобто, іншими словами, ми другорядні і ми маємо це прийняти. Світ не крутиться навколо України. Україна є зараз важливим геополітичним фактором в багатьох питаннях, але все ж таки ми не є принципово центральними, особливо в цій зустрічі. Отже, що відбулося по цій зустрічі? По-перше, що можна чітко визначити те, що не досягнуто жодних принципових домовленостей.
Між ким?
Фактично, ми можемо говорити тільки про те, що торговельну війну поставили на паузу, тобто сторони.
Домовленості, пане Ілля, домовленості між американцями і китайцями.
Да, звичайно, зараз я вже перейшов до безпосередньо результатів зустрічі Трампа і Сі і тих домовленостей, які були досягнуті в робочих групах до цієї зустрічі і які були, в принципі, підписані. Ми можемо говорити, що війна не закінчилася. Просто сторони усвідомили, що подальша ескалація, як з боку Китаю, який запроваджує експортний контроль на рідкоземельні метали, мінерали, так і з боку безпосередньо Сполучених Штатів, які можуть суттєво збільшити свої тарифи, тим самим повністю закрити американський ринок для китайських товарів, воно не приведе до відповідних позитивних якихось результатів. І вони почали, я навіть не можу сказати, що це якась перша битва, там перші домовленості, це пауза. Це пауза, тому що жодних принципових речей фактично, ну, не обговорювали, або навіть якщо обговорювали, по ним нема відповідних рішень. І це є самим головним. З приводу інших речей, на які можна звернути увагу. А перше, це, звичайно, там зниження тарифів, пов'язане з виробництвом там Китая, фенітиліна, там. І там от, відповідно, ця домовленість, вона більше стосується політичних результатів, а не економічних. Тобто тут я не можу виділити, що Китай якимось чином там переміг, досяг відповідних результатів. По сої це навіть певна поступка Китаю для американського президента. Ну, китайцям вигідно купувати в цілому сою, але вони знайшли альтернативного постачальника. Свого часу ще була війна у 2021 році, там також торговельна війна була, певні елементи, і знову ж таки соя виступала там таким фактором, тобто, іншими словами, навіть можливість тиску, ну, Китай переключився на Бразилію, Бразилія залишається ключовим постачальником сільськогосподарської продукції на китайський ринок. Тому в цьому ключі, відповідно, це більше така поступка, при тому, що залишилися доволі таки серйозні по іншим сільськогосподарським культурам. А це по пшениці, по яловичині, по свинині і так далі. Тобто по ним не досягнуто або не оголошено жодних домовленостей. Тобто Трамп видав якусь незначну частину, яка дійсно рятує, давайте говорити відверто, рятує американських фермерів, що буде стабільний ринок збиту на найближчі там 3 роки, і більше, в принципі, нічого. Тобто тут не можу сказати, що у Трампа відбувся якийсь прорив. Це є більше така поступка Китаю, ось ми запропонували вам поступитися ось в цьому. До речі, я хочу звернути увагу, якщо ми будемо аналізувати попередні торговельні війни, тому що вона не перша, яка розпочалася, можна все ж таки при першому приходу Трампа була також торговельна війна, то там Трамп, незважаючи на ті зобов'язання, які він на себе, ой, Сі, незважаючи на ті зобов'язання, які він на себе брав, він, в принципі, більшість з них виконав там, ну, на 10-40% максимум. Тобто, іншими словами, він так і не відкрив свій ринок. Залишається відкритими питання і щодо дотування, промислового дотування виробництва, Китай не збирається від цього відмовлятися і, відповідно, мати перевагу у виробництві продукції і продавати їх на зовнішні ринки. А далі потім це питання закритості китайського ринку для американських товарів також залишається питання не вирішено. Тобто Трамп і Сі тут не досягли відповідних результатів. Саме ключовий момент, я би хотів ще подивитися на цю не траєкторію, а хронологію того, як змінювалася риторика Трампа всього лише декілька тижнів тому назад, коли він оголосив про те, що Китай там грубо порушує, коли Китай заявив про те, що він запроваджує відповідні інструменти експортного контролю всіх товарів, яких є вироби з рідкоземельних металів, які мають китайське походження, а це де-факто 90% все, що є в країні, де мається це, то були заяви з приводу доволі таки високої ставки та підняття ставки раз. Далі потім, відповідно, потім ринки не відреагували дуже негативно, і Трамп зрозумів, що треба поступатися, і риторика Трампа суттєво зменшилась уже через 3 дні. І зараз він хоче продемонструвати ринку, що він готовий домовлятися, у нього будуть певні результати. І він ці результати от зараз пред'являє тут. І цими результатами, в принципі, це не якраз не в рідкоземельних питаннях, які, в принципі, не піднімаються, а питання якраз ці більше купівлі сільськогосподарської продукції. Отже, ще одним напрямом, де все ж таки Трамп здобув певних результатів, це питання інтелектуальної власності. Це посилення за контролем відповідних виданих патентів, американських патентів, американської продукції і так далі. Тому що Китай, незважаючи на всі ті зауваження, які робилися, на всі ті кроки, які він робив, він продовжує, в принципі, абсолютно спокійно красти технологічні технології, відповідно, американські, і потім запроваджувати. І навіть одним із таких яскравих прикладів ми можемо навести DeepSeek. От DeepSeek в американській пресі це китайська система штучного інтелекту, яка вийшла доволі таки швидко, коли вийшла OpenAI. Тобто, коли вийшов відповідно чат GPT, то через дуже незначний термін, менше ніж за півроку, вийшла китайська пропозиція, китайська система, яка зробила цілу там, перегорнула сам ринок штучного інтелекту, коли виявилося, що китайці можуть щось побудувати і зробити його достатньо задешево, як вони тоді заявляли, у порівнянні з американцями. І тоді американці видавали доволі таки цікаве дослідження про те, що це було досягнуто шляхом того, що Відповідно, китайці викрали частину технологій. Да, вони використали чіпи не такі потужні, так як вони не мають до них доступу, як це використовується OpenAI. Але разом з тим вони доволі таки чатом GPT, вони використали менш продуктивні чіпи, але все ж таки досягли не гіршого результату. І, в принципі, це доволі таки, ну, свідчить про яскраве порушення з боку Китаю інтелектуальних прав, що вони мають можливість це робити, мають отримувати доступ до таких технологій, мають впроваджувати себе. І, звичайно, це є в цілому для американської економіки негативно. Вони досягли певних домовленостей, що Китай посилить відповідну роботу, але такі вже домовленості, ну, я на моїй пам'яті вже було дуже багато, коли американці постійно заявляються, починаючи з 2000, по-моєму, 5 року, відповідно йдуть заяви з приводу того, що Китай має посилити відповідну боротьбу з порушенням інтелектуальної власності. І все ж таки протягом всіх цих періодів Китай, ну, можливо, там відійшов в певних таких дрібних речах, але спокійно це використовує.
Якщо говорити узагальнено, я так, ну, роблю для себе висновки з вами сказаного, ви поправите, якщо не зрозумів або зрозумів не так, то, в принципі, ця зустріч дала чимало результатів для обох сторін.
В політичному плані та, в економічних домовленостей все ж таки ні.
Ну, а зниження мит на 10% для Китаю – це невигідно?
30% залишається, це лише невеликою групу товарів, які були пов'язані з тим, що китайці виготовляють тут цей наркотик, і у Трамп ішов з цими лозунгами, і він зараз фактично це буде продавати. Якщо брати з економічної точки зору, ну, це явно не такий суттєвий прогрес, який би міг би бути досягнутий, якщо ми будемо говорити про припинення війни. Тобто економічно це не є, все одно залишається набагато вищими, ніж ті, які були до початку ось цих розборок там в минулому році, починаючи з минулого року.
Якщо брати до уваги, що фактично на паузу поставлена зараз торгова війна, торгівельна, друзі, війна, саме про це пан Ілля говорить, між Сполученими Штатами Америки та Китаєм терміном на один рік, ну, принаймні такі заяви зроблені.
Так.
Я думаю, що ми побачимо якісь документи. Я б тут, звісно, ще, звичайно, перепрошую, згадав би угоду про викуп частини Тіктоку американцями на виконання закону ще від 24-го року весни. Прошу, ви хочете прокоментувати?
Ні, я просто хочу сказати, що там знову ж таки домовленості не досягнуті, тобто американці вимагають, відстрочуються, рішення нема. На даний момент рішення нема. І от я думаю, що це будуть відстрочки, все ж таки, це вже буде частина глобальних домовленостей, якщо такі будуть, там, які будуть укладатися вже там у визначення певних параметрів того, як будуть торгувати між собою Китай і Сполучені Штати, тому що, в принципі, змінити там частково власники китайці не сильно і проти, щоб зайшли. Але тут виникають інші, скажімо так, моменти, Які, ну, Китаю явно не до вподоби, тому що це фактично, ну, все ж таки, при тому, що багато говорять, що це просто медійна платформа або там конкурент платформам, такі як Instagram, Facebook, YouTube, все ж таки на першому місці це величезний елемент збору інформації про користувачів, про їх уподобання, про аналіз те, як вони там користуються, що вони дивляться, і там передається інформація значна, і це було, до речі, оголошено свого часу на конгреських слуханнях з приводу Тіктока, незважаючи на те, що там дуже багато дурних запитань, які показували, що конгресмени не до кінця розуміють, що таке високі технології, як вони працюють у соціальні мережі. Але разом з тим, все ж таки було встановлено, що така інформація збирається, але і китайці, до речі, посилалися на те, що такий збір інформації також відбувається і в інших соціальних мережах. А відповідно вони нібито діють в межах там загальних якихось правил. Але враховуючи ту угоду, яка підписується для того, щоб реалізовувати відповідні кроки, ну це все ж таки говорить про те, що, ну, TikTok виходить за певні рамки збору звичайної інформації для рекламних цілей.
Якщо говорити все ж таки про, ну, певну стабілізацію відносно хоча б на короткий період із Китаєм, от в мене, пане Ілля, є запитання, на яке я поки що не маю конкретної відповіді, можливо, ви допоможете мені, глядачам. А як тепер себе буде позиціонувати Європа по відношенню до Китаю? Я маю на увазі торгових питаннях.
Те, що точно відомо, ну, єдине, що ми бачимо, то рух Європи з точки зору обмеження свого ринку для китайських електромобілів. Це вже зафіксовано. Тут є ще один такий момент. Я не впевнений, що це пов'язано з європейцями, але, наприклад, китайці, вони зараз відмовилися від дотування електрокарів. І це, до речі, якраз в тому числі елементів тих претензій, які висловлювали європейці по відношенню до Китаю. Якщо для них, в принципі, вони достатньо, європейці, точково хочуть розібратися з Китаєм. Тобто у них нема претензій щодо більшості товарів, хоча вони будуть перекривати так же само, як у нас поштовий імпорт, і оподатковувати його, створюючи відповідні інструменти, знищуючи до нуля там, і вони будуть з нуля оподатковуватися всі товари, які заходять з Китаю, незважаючи від їх вартості. До речі, нам треба також йти цим шляхом. Але саме головне для них – це катастрофічна ситуація з автомобільною промисловістю Європейського Союзу. Вони тут хочуть досягнути відповідного паритету. І вони йдуть якраз фактично перемовини, або, скажімо так, є певні заяви з різних сторін, щоб, ну, або перекривати просто європейський ринок для китайських авто, Або Китай також має здійснювати певні кроки для того, щоб, ну, китайські автомобілі не були таким суттєвим перевагою, як зараз, наприклад, вони є, в тому числі з дотуванням. Тому тут у європейців глобальних якихось речей нема. Вони хочуть вирішити саме головну для себе – це вижити автомобілебудувальній галузі Європейського Союзу, тому що для них це катастрофа. Вони зараз на всіх ринках фактично програють китайським авто, і вже не говорячи на європейському ринку. І це для них ну, саме головне, тому що це втрата робочих місць. Ми розуміємо, що автомобільна промисловість, вона є зав'язана на, скажімо так, дуже великої кількості різноманітних підрядників. І це не лише тільки втрата робочих місць безпосередньо на заводах, які виготовляють, а також і втрата робочих місць у підрядників, які поставляють свою продукцію європейським виробникам. Тобто у них проблема номер один саме ця. Глобально, так як Трамп, вони в різноманітних, скажімо так, цих перемовинах торговельних війн не хочуть приймати участь. Для них співробітництво з Китаєм на сьогоднішній день є в цілому, якщо не брати це, є взаємовигідною. Тому вони не воюють. Вони якраз і не хочуть втручатися у ці протистояння Сполучених Штатів і Китаю.
Це нам допомагає, чи це взагалі нас не стосується?
Це нас стосується мінімально, тобто, звичайно, нам набагато краще це потужна економічно розвинута Європа. От якщо так брати в цілому, виходячи, куди ми прагнемо, до кого ми хочемо долучитися, у випадку, якщо там почнеться згортання, наприклад, роботи автомобільних концернів, а якщо вони будуть звільняти людей, це посилить соціальну напругу, а соціальна напруга призводить до того, що до влади приходять політичні партії, які більше такого національного спрямування, які виступають проти допомоги України, тому що це кошти, які уходять, чому ми маємо щось віддавати, нам потрібно, у нас свої власні внутрішні проблеми і так далі. Тобто тут більше такий довгостроковий вплив. Краще для нас, звичайно, це потужна економічна країна, яка розвиває, країни, які розвиваються, Європейський Союз, який розвивається, для нас є вигідним. Це означає, що нам буде і можливість куди прийти, що не будуть закриватися європейські ринки для той же самої продукції, нашої продукції, української продукції, зокрема сільського господарства. Це і потенціал інвестицій в Україну, це і потенціал відповідно співробітництва. Тобто для нас,
Я перепрошую, а яким боком тут потенціал інвестиційний Європи в Україну, якщо будуть у них поглиблюватися?
коли вони розвиваються, у них є ресурси. Чим менше, відповідно, обмеження ресурсів, тим більше вони зазвичай не виходять, не роблять економічно успішні країни роблять експансії на зовнішні ринки. Економічно неуспішні країни закриваються зазвичай в собі і дуже часто приймають закони, протекціоністського характеру.
Угу.
І це означатиме, а ми зараз все ж таки, незважаючи на наш рух в Європу, ми знаходимося за межами Європейського Союзу, за межами економічного європейського простору. Тому для нас все ж таки вигідніше і через територіальну можливість торгівлі, все решта, все ж таки, щоб Європа мала гарні економічні показники. Для нас це вигідно.
Ну, я вбачаю те, наскільки зараз провадить політику Дональд Трамп, незалежно від того, вона правильна чи погана, в питаннях інструменту, який використовує, але він намагається все-таки вибудувати економіку США незалежно, ну, не зробити її більше незалежною від зовнішніх впливів. Ну, для мене маркером є те, що він намагається підписати контракти по експорту, імпорту рідкоземів з різними країнами. Австралія нещодавно, в Україні він бачить такі інтереси, зменшує залежність від Китаю, і це справді треба робити. Він намагається локалізувати виробництво у США, це дуже спірне питання з точки зору економіки, бо там дорога робоча сила. Але, ну, от такий у нього принцип. А в Європі, Європа який принцип сповідує? Тому що я відверто скажу, я не бачу руху Європи до якоїсь незалежності, аби вона, ну, справді віддалялась від Китаю. Історія з електромобілями дуже показова. Звісно, я розумію, що демпінгувати за рахунок дотацій легше, ніж діяти за ринковими умовами економіки. Але залежність Європи від Китаю стає тотальною, і Європа не може проявляти самостійність без Китаю, навіть у питанні російсько-української війни. Я то через те тому й запитую, а Європа що тут? Ну, подивились, ну окей, Трамп із Китаєм воює, тому що він каже, навіть попри те, що це популістські гасла, я хочу, щоб Китай не купував російську нафту, бо хочу свою продавати і так далі, газ. Але, ну, Європа в цій частині, вона не робить, ну, практично майже нічого.
Да, я тут розділяю ваше занепокоєння, тому що вони, в принципі, обґрунтовані. А чому? Тому що Європа, вона погрязла от в цих напрямах, які спрямовані були, тобто багата Європа, у якої був золотий, фактично їхній період, він проходить. І із-за того, що він проходить, зараз вони не готові перебудуватися. Вони розуміють, що коли йдуть глобальні війни, вони страждають. І навіть оця, от подивіться, як вони вели перемовини зі Сполученими Штатами. Фактично вони здалися. Вони здалися.
Ну, так.
Тут можна говорити по-різному. Можна говорити про те, що вони все ж таки поставили на перше місце безпекові фактори. Вони дійсно мають місце. Безпекові фактори, вони є важливими для Європи, і вони чудово розуміють, що якщо Сполучені Штати уйдуть, то це створить серйозні загрози для європейського континенту, для всіх європейських країн. І ми би хотіли, щоб Сполучені Штати, відповідно, залишилися. Але що вони роблять? Вони замість того, щоб стати самостійно сильними, Тобто, якраз, якщо Сполучені Штати виходять, ми, відповідно, починаємо працювати. У них не можуть всередині, вони домовляються, ті угоди, які укладають, вони мають певні, скажімо так, хтось проти інвестування тих коштів, ту саме оборони, безпековий фактор і так далі. Тобто, іншими словами, вони на сьогоднішній день не готові воювати за те, щоб займати, відповідно, провідне місто під сонцем. Я повністю з вами погоджуюся, що це однозначно спостерігається. А вплив Китаю достатньо великий. От якщо Трамп став на боці виробників, він чудово розуміє, що першочергове, що має бути в країні, це виробництво, це робочі місця з високою заробітною платою. І він орієнтується саме на це. Європа, вона стала на боці, в принципі, як і в Україні, а ми стаємо на боці споживачів. Нам необхідно, щоб споживачі купували як можна дешевше, відповідно, товари. І коли вона, така політика призводить до того, що ви вимушені закривати свої автомобільну промисловість, яка скорочує, ну, у них просто катастрофічне падіння прибутку, деякі, відповідно, отримують збитки, скорочення обсягів реалізації, вони втрачаються зовнішні ринки, то тепер треба, відповідно, робити висновок. Зараз в цьому світі треба орієнтуватися на виробника. Чому? Тому що, скажімо так, дешевою продукцією, яка буде отримана з Китаєм, ви фактично виводите капітали свої кошти за кордон. Тобто ви фінансуєте Китай. От у нас те ж саме. Ми, ще раз, ми бідна країна, одна із важливих причин – це якраз те, до чого прийшов Європейський Союз. Ми чомусь постійно боялися підтримати наших виробників. Ми чомусь постійно відступали від них. Ми говорили, що ні, це не можна, там, ви що, який протекціоніст, тільки вільна торгівля, тільки вільний ринок і так далі. А цей вільний ринок вбивав нашу промисловість. Він поступово зараз, плюс ще проблеми на митниці, коли просто можна було завести податки, завозяться товари без плати податків. Вони створюють абсолютно нездорову конкуренцію всередині країни. Як результат, ми повністю перетворилися на сировинний придаток. Тобто у нас більше 80% нашої продукції фактично до повномасштабного вторгнення це була сировинна продукція. Тобто я говорю по товарам. Це було сільське господарство, це було метал і інше, там хімія, інші, відповідно, сировинні матеріали. Висока продукція з високою доданою вартістю не продавалася. От зараз ми можемо сказати, що Європа йде по цьому шляху. Якщо вони далі будуть орієнтуватися на свого виборця, щоб він купував дешеву продукцію, вони програють. Прийдуть зовсім інші політики. Політики, більш які будуть готові закривати свої ринки, і це для нас відповідно мінус, тому що у нас альтернативи дуже мало. Якщо Європа закриє для нас ринок, то ніякого у нас особливо майбутнього, в принципі, нема. У нас єдине майбутнє, де ми можемо, в принципі, розвиватися, це з Європою як великий ринок, який має можливості поставляти різноманітну продукцію на ці, де ми зможемо продавати навіть спочатку хоча б сільськогосподарську продукцію. Ось для нас це принципово. Тому для нас є серйозні ризики. Ризики глобальні. Це не прогноз на 1, на 2 роки, це прогноз на 5-7 років.
Куди рухається Європа, куди рухаються Сполучені Штати, куди рухається Китай. Китай, навпаки, зараз будує монополію. З кожним роком нарощує, відповідно, вплив через рідкоземельні метали. Уже третя, фактично, його побудова вертикалі контролю за рідкоземельними металами. Тобто це не перший крок, цей експортний контроль, і він його реалізує. І от саме головне, Трамп в цьому питанні нічого не досягнув. Тобто він не примусив Китай відмовитися від інструментів експортного контролю. Це для нього величезна проблема.
Ну, а як він міг це зробити, пане Ілля?
Тут питання доступу до американських ринків. Тобто, якщо би питання рідкоземельних металів почали піднімати не зараз, не в 2025 році, а в 2010 році.
Угу.
Якщо би, знову ж таки, самої Америці не почалися рухи, які спрямовані на екологічну, скажімо так, захист, там вони віднесли видобуток рідкоземельних металів, там, що це фактично відноситься до радіоактивних, там експертна спеціальна ліцензія, спеціальна умова видобутку, і фактично це призвело до того, що вони відступили. Далі вони не хотіли займатися переробкою рідкоземельних металів. Чому? Тому що дійсно, знову ж таки, це екологічна, небезпечна, забруднююча технологія. А Китай по цьому шляху пішов. І тепер він має 90% переробку рідкоземельних металів. Що зараз може зробити Трамп? Уже дуже мало. Дуже мало.
Ну, так,
Єдине, на чому він може контролювати, це доступ до американського ринку. Але тут потрібна, знову ж таки, співпраця з Європейським Союзом і іншими, тому що два найбільших ринка. Ну, якщо чесно, три.
звичайно.
Тобто АСЕАН, наприклад, я скажу чесно, я здивувався, але внаслідок останніх тенденцій країни АСЕАН стали більшим ринком для Китаю, ніж Європейський Союз. Тобто зараз уже Європейський Союз не на другому місці, він уже на третьому місці. Тобто на першому місці це Китай, на другому місці АСЕАН.
Мгм.
І це, до речі, саме тому Трамп там присутній, тому що це величезний ринок можливості реалізації своєї продукції.
Мгм.
Потенційно більший, ніж європейський ринок. І от в цьому ключі, відповідно, звичайно, це перебудова. Тому як далі буде будуватися в цілому ця система взаємовідносин, як Трамп, які він буде шукати важелі, явно буде шукати важелі. Я навіть допускаю протистояння, але не за Тайвань. Я допускаю протистояння якраз за ці системи переробки, за ці системи видобутку рідкоземельних металів. Тобто там дійсно може бути протистояння. Як буде воно, в якій мірі? Ну, Сполучені Штати просто відступати від свого світового лідерства вони, звичайно, не захочуть. А для них це є серйозний виклик, тому що якщо у них не буде доступу до рідкоземельних металів, то 60-70% там майже всіх їх прогресивних галузей, технологічних галузей, вони просто зупиняться. Вони не будуть мати належного обсягу матеріалу для того, щоб продовжувати свою роботу.
Друзі, ми спробували щойно пояснити, що відбувається. Аби ви зрозуміли, сьогоднішня розмова з паном Іллею, я слухав, відверто скажу, так як і ви, більше слухав, вона спрямована на те, щоб зрозуміти, як проходили переговори, що їм передувало, до чого Трамп домовився із Сі, а він до чогось трішки домовився, є таке, і які проблеми існують. І де тут Європа і ми. Ми, як ви бачите, трішки випадаємо з цього контексту, тому що Європейський Союз, Європа загалом, вона не хоче змінюватися, а це її можуть погубити. Можливо, якісь там здорові голови прийдуть врешті-решт до влади і буде дещо по-іншому. Тому прошу, пишіть свої коментарі з приводу почутого, а ми з паном Іллею обов'язково ще продовжимо цю розмову у нас на каналі. Дякуємо, пане Ілля.